Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіа Центр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. 246-й день триває боротьба за нашу свободу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Донеччині. У нас на включенні Олександра Гаврилко, пресофіцер поліції Донеччини. Олександра, ми вітаємо вас.
Я вас теж вітаю.
Олександра, Донеччина постійно перебуває під обстрілами, і сьогодні вночі вже відомо, що під обстрілами опинилася Краматорськ. Тож які наслідки в результаті нічних обстрілів?
Так, Краматорськ сьогодні, на жаль, є в нашому добовому зведенні. Всього у нас за добу поліцією було зареєстровано 8 населених пунктів, які піддалися обстрілам. Це такі населені пункти: Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Велика Новосілка, Дружба, Хромове, Архангельське, Ямполівка. Бахмут і Авдіївка – це ті населені пункти, які, напевно, не майже, а кожного дня у нас з'являються в добових зведеннях поліції, які обстрілюються. Це такі напрямки, де найбільше гаряче. Цієї ночі так, дійсно, і Краматорськ.
Там був обстріл зареєстрований. Всього за добу, як і завжди, у нас страждають оселі громадян, 11 будинків було пошкоджено і деякі об'єкти інфраструктури.
Щодо поранених або загиблих, чи є така інформація?
Так, у нас є загиблі мешканці в результаті обстрілів. Не скажу вам кількість, бо це коментує у нас військова адміністрація, але дійсно, як я вже вам казала минулого разу на ефірі, що у нас майже кожного дня є поранені або загиблі. І якщо таких випадків немає, то ми вважаємо, що більш-менш, знаєте, доба пройшла спокійно, якщо немає таких випадків. Але, на жаль, майже кожного дня.
Олександр, нещодавно була інформація про те, як поліція провела операцію, буквально це можна так назвати, щодо рятування хлопчика, який залишився сам, залишився без батьків, тому що, наскільки ми зрозуміли, батьків було вбито окупантами. Розкажіть, будь ласка, про цю історію і, можливо, про те, як зараз поліція в такому режимі все ж таки вдається надавати допомогу людям і рятувати їх з тих населених пунктів, де постійно відбуваються обстріли окупантів.
Так, ми публікували цю історію про хлопчика. Це дійсно така історія, знаєте, важко сприймається всім, і навіть поліцейським, які і організовували цю, скажімо так, спецоперацію порятунку. Отримали інформацію про те, що були вбиті дві людини внаслідок обстрілу, але спочатку забрати тіла просто не було можливості, бо дуже гаряче було в Бахмуті. Хлопчик був вдома, і батьки його залишили, батьки поїхали на похорон до свого родича, а хлопчика, щоб він вдома один не був, залишили у сусідки, щоб вона за ним придивилася. А саме поїхали. І більше не повернулися. Хлопчик, коли про це дізнався, він просто, ну це, я так розумію, що неможливо було від хлопчика якось це скрити, тому він дізнався, звісно ж, і схопив велосипед, намагався поїхати на те місце, щоб подивитися, Але вчасно його зупинили і вчасно поліцейські приїхали додому, вже до сусідів, де знайшли хлопчика, він вже був вдома. Допомагали. Спочатку, ну, потрібно було з дитиною поспілкуватися, щоб заспокоїти дитину, розказати, куди, хто ми, куди ми забираємо його, що сталося, як далі буде, щоб, ну, в принципі, зі всіма дітьми так. Вони в стресі, в принципі, живуть там постійно. Інший стрес – це те, що батьки загинули. І тут ще прийшли люди в формі, які, ну, намагаються забрати, і щось відбувається. Тому тут такий дуже делікатний питання, щоб розповісти дитині і заспокоїти її. Знаєте, Богдан виявився такий духом дуже сильний. Він як дорослий все розумів, він не злякався, він поїхав з поліцейськими.
І на цей час ми так розуміємо, що хлопчик у безпеці вже, так?
Після чого його... Так, хлопчик у безпеці. Спочатку тітка його, ну, родичка, не встигла приїхати до Краматорська. Першу ніч поліцейська наша з ювенальної превенції у себе хлопчика розташувала. Він одну ніч був там, був в безпеці, а потім вже приїхала родичка, це перша дружина загиблого вітчима. І вона буде оформлювати опікунство. Я вже вчора з нею спілкувалася, вони вже рушили з Дніпра, рушили до Києва, вони будуть жити в Київській області, в селі, там в неї є донька, в неї також є діти, хлопчик з ними знайомий, він їх знає, тому зараз так, зараз я так розумію, що вони вже приїхали туди або десь в дорозі.
Олександра, давайте поговоримо про деокуповані населені пункти. Яка ситуація наразі там, які фіксуєте злочини росіян, чи збільшилося вже звернення від місцевого населення до поліції?
Так, у нас збільшується кількість звернень на деокупованих територіях. Зараз у нас з початку деокупації приблизно 900 звернень від громадян про різні події і адміністративні, і кримінальні правопорушення. Люди звертаються і про майнові злочини по різним питанням.
Також продовжується і ексгумація, виявлення захоронень тіл на деокупованих територіях. Кількість зменшується, але все ж таки люди звертаються до поліцейських про точкові захоронення.
На цей час ми можемо вже говорити, скільки людей було ексгумовано на території деокупованої і скільки захоронень вже знайшли поліцейські або звернулися місцеві про такі захоронення?
Зараз вам скажу. Так, у нас зараз статистика така, що всього у нас зафіксовано 83 захоронення, 33 – це в Святогірську та 50 – це в Лимані. Два з них – це про масові захоронення на кладовище цивільних та військових. Зараз ми маємо 229 ексгумованих тіл. З них так, це ексгумованих, а всього тіл 200, зараз вам скажу, 268 – це загиблих громадян, яких, в принципі, тіла яких знаходили на деокупованих територіях. А з них 146 – це саме ексгумовані. Також хочеться і звернутися до людей, у яких родичі або проживали, або в них хтось там загинув з родичів, щоб зверталися до поліції і надавали, співпрацювали, якщо потрібно, надавали біологічні матеріали для того, щоб ми могли максимум ідентифікувати людей, які загинули. Це для нас дуже важливо. І навіть якщо люди просто звертаються до нас щодо захоронень, відбираємо відразу ДНК, біологічні матеріали. Це на перспективу працюємо, щоб якщо люди зараз не звернуться, а звернуться пізніше, щоб ми мали змогу встановити і провести експертизу, встановити цих людей, особи.
Якщо говорити про результати експертизи, ті вже, які були проведені, про що вони свідчать?
Знаєте, проведення експертиз – це процес дуже тривалий. Ще й до цього в Донецькій області зараз не проводяться експертизи. Так, НДКЦ повернулися, співробітники можуть відбирати тут криміналістичні лабораторії, робити розтини, але самі експертизи, що стосується саме ДНК, це експертизи проводяться в інших областях України, і вони довготривалі, бо дуже велика кількість зараз, вони всі перегружені.
У нас, до речі, прямо перед вашим ефіром мені подзвонили з слідчого управління нашого і доповіли про те, що є готові експертизи про причини смерті дітей. Це в нас всього було 5 дітей, які ми ексгумували. 4 – це на місце масовому захороненні, де цивільні в Лимані були захоронені. Ще одного хлопчика також в Лимані було ексгумовано у дворі. Маємо такі результати. Одна сім'я дітей 2012-го, хлопчик 2012-го, дівчинка 2008 року народження загинули від стискання тіла важким предметом. Попередньо маємо інформацію від свідків про те, що діти знаходилися вдома і, скоріш за все, їх або придавила важка стіна, коли був обстріл, чи щось важке дітей придавило. Вони загинули від стискання тіла важким предметом. Інші дві дівчинки, які були ексгумовані також на місці масового захоронення, причина смерті – осколкове поранення голови, мінно-вибухова травма з осколковим пораненням голови. І у першої, і у другої дівчинки 2019-2021 року народження такий висновок. Також у нас ще є одна дитина, як я сказала, яка була ексгумована окремо, батьки захоронили, матір захоронила цього хлопчика. Там експертиза ще не готова. У нас всього 4 експертизи готові. По всім іншим експертизам ще немає результату, ще працюють. Я, в принципі, анонсувала це, що як тільки ми будемо отримувати цифри по результатам експертиз, ми будемо це оприлюднювати.
Дякую, Олександру. Шановні колеги, ваші питання, прошу мікрофон.
Добрий день, Укрінформ. Я, можливо, висловлю свою суб'єктивну думку. Відслідковую новини і бачу, що таке явище прикре, як зрадництво, не обійшло і правоохоронців. В Маріуполі, наприклад, окупантам пішов служити цілий підрозділ поліції на чолі з керівником. І це люди, які пройшли свого часу люстрацію, нові правоохоронці набиралися за тестовою системою, тобто вони повинні, ну, це люди нового покоління. Чому вони стали колаборантами? Як на ваш погляд, що було недосконалим в системі їх відбору? Чи, можливо, є якісь інші причини? І якщо у вас є статистика колаборантів, то хотілося б її почути. Дякую.
Олександро, я думаю, вам буде, мабуть, важко відповісти на це питання, чому, але, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу.
Ну, да, по-перше, тема сьогоднішнього нашого ефіру була робота поліції на деокупованих територіях, тому, звісно, в мене немає з собою ніякої статистики, але, да, мені важко відповісти, я не та особа, яка компетентна коментувати такі речі, але я знаю одне, що всі поліцейські, які зрадили присязі, які перейшли на сторону окупаційних військ, вони всі звільнені. І я можу сказати про дуже багато поліцейських, які дійсно виконували свій обов'язок і боронили і Маріуполь, і зараз боронять і допомагають нашим мешканцям, які достойні поліцейські, достойні жителі нашої країни.
Пані Олександро, мабуть, справами щодо зрадників поліцейських займається, ну, зрозуміло, що не поліція, а інші органи. Хто це може, хто буде, хто цим займається?
Так, ДБР, так, займається ДБР.
ДБР. Тож, я думаю, що ми переадресуємо питання саме туди. І на завершення, Олександро, ще одне питання. Яка в цілому ситуація зі злочинністю у області? Чи бачите ви тенденцію на спад взагалі, чи навпаки, можливо, змінилася структура такої злочинності?
Я перепрошую, у мене зв'язок трохи пропав. Можете повторити, яка ситуація?
Яка ситуація у області щодо злочинності? Чи змінилася вона взагалі, чи змінилася динаміка її, чи що ви спостерігаєте, зменшилася в принципі вона, чи навпаки зросла? Можливо, по структурі є якісь притаманні військовому періоду злочини, з якими зараз стикається поліція Донеччини?
Так, зрозуміла. Щодо криміногенної ситуації, вона трошки менше стало так, ну, трохи менше злочинів, але все одно сказати, що якогось виду злочину зовсім немає, такого не можу сказати. Продовжуємо реєструвати і наркозлочини, продовжуємо і майнові злочини, є і вбивства, і тяжкі тілесні ушкодження. Ось, наприклад, останнє у нас було по Краматорську вбивство, замах на вбивство, де люди, проживаючи на одній вулиці, вирішили свої стосунки з'ясувати, і одного з чоловіків Вилучили поліцейські гранату, іншу, у нього було всього дві гранати, а іншу гранату він намагався підкинути своєму опоненту, скажімо так, з яким вони не поділили щось. Тобто ось такі злочини дійсно реєструємо, але все розслідується за такою ж схемою, як і до війни. Просто зараз багато роботи, великий аспект роботи нашої – це все ж таки документування військових злочинів, які раніше були непритаманні, так, до військового часу. І до цього це ще поліцейські, це сервісна служба. Дуже багато роботи робиться, крім криміногену, це допомога людям, евакуації, гуманітарні аспекти, логістика, взаємодія з адміністраціями. Це також дуже великий аспект. Але що стосується збільшення або зменшення якихось видів злочиння, це можемо, ну, я можу підготувати більш детально, бо з собою просто зараз немає статистики, що у нас збільшило, що зменшило. Знаю тільки про угони транспортних засобів, незаконні заволодіння транспортними засобами. Це дійсно кількість, вона не те, щоб збільшилась, але вона, ну, постійно ми реєструємо майже кожного дня. Це люди, які повертаються там до своїх домівок на деокупованих територіях і просто там, де виїжджали евакуювалися, потім повернулися, і транспортні засоби пропадали. Теж поліцейські займаються, реєструють вже ряд транспортних засобів, які людям повернули, знайшли. Тобто в цьому напрямку робота також ведеться.
Дякую, пані Олександро. Нагадаю, з нами була Олександра Гаврилко, пресофіцер поліції Донеччини. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. До нас приєднається у студію Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, і ми будемо говорити про атомну безпеку в країні. Тож залишайтеся з нами.